Місто Лебедин, Сумська область. З перших днів війни ми опинилися в самій гущавині всіх цих трагічних подій. З перших днів почалися бомбардування міста. З березня місяця, з самого початку, це буквально 2, 3, 4, 5 березня. Це масовані авіаційні удари і дуже багато пошкоджень, дуже багато руйнації. Це залишки підприємств, це підприємці, які займалися перевезенням. Тут були гаражі фізичних осіб-підприємців. Зруйнована була абсолютно вся техніка, яка надавала послуги перевезення маршрутними таксі по місту. Фактично вся техніка була зруйнована, приміщення зруйновані.
Зараз ми з вами знаходимося біля будівлі комунального некомерційного підприємства Лебединська центральна районна лікарня імені лікаря Зільберника. Ну, ви бачите, будівля багатоповерхова, це об'єкт критичної інфраструктури, тут перебувають хворі, відділення, і зараз повітряна тривога саме в Лебедині зараз цю хвилину, і ви маєте можливість глянути, як заклад займається світомаскуванням. На вікнах затемнені штори, які опускаються і в вечірній час, і під час повітряної тривоги. Лебединська центральна районна лікарня імені лікаря Зільберника – підприємство, яке надає послуги з медичного обслуговування нашого населення, нашої великої територіальної громади. Воно на даний час проведені ремонти всередині приміщення, твердопаливний котел в приміщенні центральної районної лікарні, вона опалюється твердопаливним котлом і, в принципі, забезпечена теплом. Але на сьогодні є проблема капітального ремонту цього саме приміщення терапевтичного корпусу Центральної районної лікарні з утепленням. Тому дуже надіємося на допомогу. Власними коштами сьогодні міський бюджет не має можливості зробити цей об'ємний проєкт. Вартість його десь близько 35 мільйонів. На сьогоднішній день виготовлена проєктно-кошторисна документація, перерахований кошторис, тобто все готове для того, щоб ремонт цей зробити.
Комунальне некомерційне підприємство Лебединська міська лікарня своїми коштами, своїми силами провела ремонтні роботи першого поверху повністю п'ятиетажного приміщення Лебединської лікарні, поліклінічної споруди, повністю провели два поверхи капітальні косметичні ремонти.
І на сьогоднішній день проводяться ремонти і надалі, так як і сходи, і інші поверхи багатопрофільного відділення проведені ремонти, сучасні і своїми силами за кошти Національної служби здоров'я України.
Лебединська міська рада співпрацює з мережею ANTS. Була проведена 17 жовтня стратегічна сесія за участю керівників відділів управлінь Лебединської міської ради, представників мережі ANTS. І після цієї сесії були визначені основні пріоритети, по яких ми будемо співпрацювати із ANTS. Значить, напрямки охорона здоров'я – це капітальний ремонт терапевтичного відділення, утеплення терапевтичного відділення Лебединської лікарні імені лікаря Зільберника. Далі, наступний пріоритет – капітальний ремонт, заміна вікон, дверей, утеплення дитячої установи «Ромашка». І по екологічному напрямку глибоководна свердловина для забезпечення питною водою населення Лебединської міської територіальної громади. Є проекти розроблені, що стосується Центральної районної лікарні, проект готовий, проведена експертиза проекту, визначена вартість проекту. Міська рада має можливість стати співучасником, співфінансувати даний проект, але вартість така велика, що для нашого бюджету це, в принципі, неможливо самим все це зробити. Тому ми і звертаємося за допомогою до донорів, до міжнародних партнерів для того, щоб реалізувати дані проекти. Що стосується екологічного проекту «Глибоководна свердловина для забезпечення водою», також розроблений проект, але він поки що потребує перерахунку. В принципі, міська рада також готова взяти участь у співфінансуванні невеликою сумою. І важливий екологічний проект, маємо надію, що все-таки запрацює за допомогою донорів, міжнародних партнерів, зокрема ANTS. Ми сьогодні дуже вдячні протягнутій руці, яку нам подали ANTS, для того, щоб ми мали можливість співпрацювати з цією організацією, мали можливість висловити свої пропозиції і маємо надію на те, що ми будемо почуті, і ті проекти, які ми разом обговорили на стратегічній сесії, все-таки буде винайдена можливість для того, щоб вони були реалізовані. Без допомоги ANTS, я думаю, навряд чи в нас це вийде. Тому дуже велике вам спасибі за партнерські такі стосунки, за співпрацю, за підтримку. Щиро дякуємо від всієї громади.